Привіт, друзі! Мене звати Роман Чесановський і я є засновником Traffic One Academy. Сьогодні ми з тобою поговоримо про те, як створювати телеграм-воронки, які доводять гравця від кліку до депозиту і далі його ретеншн. Якщо ти хочеш зрозуміти, як будувати телеграм-воронки, які не зливають бюджет, а приносять гроші, додивись це відео до кінця. Давайте зараз просто спробую пояснити, що таке телеграм-воронка. Телеграм-воронка – це запрограмований ланцюжок повідомлень, який веде клієнта від кліку до цільової дії. Якщо ми говоримо про азартні ігри, то це від кліку до депозиту і далі його ретеншить для того, щоб він далі залишався на продукті і грав. Це якщо доволі коротко. А тепер уявіть, що ви ведете людину не на сайт, а ведете, наприклад, в Telegram-бот, який може людині постійно відправляти сповіщення, допродавати, робити різні кросейли, і це абсолютно на автоматі. По факту, Telegram-воронка – це ваш автоматизований там менеджер, який постійно, індивідуально, в залежності від того, на якому етапі знаходиться клієнт, комунікує і його догріває. Зараз ми з вами подивимося на те, які взагалі етапи проходить клієнт для того, щоб дійти. Перший етап – це креатив. З креативу взагалі будується вся воронка. Креатив відображається в будь-якому там джерелі, Facebook, Instagram, YouTube, неважливо. Візьмемо приклад, це Facebook. Тобто спочатку будується креатив, і людина бачить креатив. Після того, як в Facebook і в Instagram людина побачила креатив, вона клікає на рекламу, далі потрапляє на LGT, це Lead Generation Tools, де людина обирає там Telegram, Viber, будь-який месенджер, де йому зручніше отримувати всю інформацію. Після того, як він обирає Telegram, він отримує привітальне повідомлення, де ми озвучуємо, який бонус він може отримати, за що, і даємо йому посилання на реєстрацію. Це такий ось перший етап. Другий етап – це сама вже реєстрація. Після того, як людина клікнула там уже в самому боті, клікнула на перше там вітальне повідомлення або на перших три вітальних повідомлення, людина потрапляє вже безпосередньо на сайт рекламодавця, з яким ми працюємо, де, як правило, зручна форма реєстрації. Людина робить реєстрацію, і в цей момент цей користувач потрапляє в іншу категорію людей, тих людей, які зробили вже безпосередньо реєстрацію на сайті, і ми намагаємося пушити і відправляти інші уже повідомлення, так як він потрапляє в інший сегмент. Ми візьмемо ідеальний сценарій, і крок номер 3 тоді буде це людина після того, як зареєструвалась, отримує повідомлення на депозит. Тобто ми вже Більше концентруємося на тому, щоб людина отримувала повідомлення, які були зв'язані там з фріспінами, з бонусами, з кешбеками, для того, щоб вона зробила депозит. Після того, як вона робить депозит, людина потрапляє вже в іншу воронку, де ми намагаємося її допушити, і абсолютно інша мова комунікації. Тепер уявімо, що, я думаю, ви розумієте, що ось це я там зараз будую форму самої воронки. Сама суть телеграм-воронки в тому, щоб збільшити конверсію на кожному етапі людини з перегляду в креатив в підписника чат-бота, з підписника в чат-бота в зареєстровану людину, з зареєстрованої людини в депозит, і з депозиту, щоб вона якомога довше грала. Відповідно, це є кожен сегмент аудиторії, і під кожен із цих сегментів це новий підписник, людина зареєстрована, людина, яка зробила перший депозит і, наприклад, там другий депозит. Під кожен із цих сегментів будується окремий ланцюг повідомлень. Він доволі персоналізований за рахунок того, що людина, яка тільки зареєструвалася, її цікавлять певні речі. Людина, яка вже зробила депозит, абсолютно інші. Завдання воронки – це покращувати кожну конверсію. Якщо ми збільшимо конверсію з там реєстрації в депозит там на 5%, ми зробимо там додаткових плюс 15% ROI, відповідно, окупність нашого трафіку буде набагато більша і набагато якісніша. Тому ось так працює і воронка. Давайте короткі критерії, чому Telegram-воронки взагалі зараз працюють. Перше – це 70% відкриваємості повідомлень. Чому так? Тому що ми всі в Телеграмі, ми всі в телефоні. Можете зараз зайти там кожен в свій екранний час на телефоні і подивитись, які застосунки у вас в топі. У більшості буде там Instagram, TikTok, це соціальні мережі, і Telegram серед месенджерів буде також в топі. Відповідно, це дає можливість, ми і є за рахунок чат-ботів, у телефона в користувачі просто там йому пише, там, я не знаю, дружина, дочка, сестра, неважливо хто, він відкриває це повідомлення, і в нього там внизу, я не знаю, там бот буде. Таким чином, ми постійно в телефонах, за рахунок цього велика відкриваємость, велика довіра до Телеграму, і плюс це найзручніший там месенджер, більшість наших воронок саме там побудовані. Друге, воронка дозволяє комунікувати дуже індивідуально з кожним гравцем, в залежності від того, що він робить, там, наприклад, на сайті, якщо ми як команда це можемо робити, бо є велика кількість різних інтеграцій. І за рахунок цього Telegram-воронки є ефективною, тому що ми ще можемо там ретеншн додатковий робити, по-різному комунікувати з гравцем. І це набагато ефективніше, чим просто відправити користувача на сайт, на якому він зробив там реєстрацію або зробив депозит, і все, більше в тебе немає можливості з ним прокомунікувати, і я рахую, що це неефективно. Тому і Telegram-воронки в більшості країн зараз саме ефективний інструмент.
Давайте підрезюмуємо, які є основні етапи воронки. Це креатив, друге – підписка на там Telegram-бота, далі реєстрація, депозит і вже ретеншн. Якщо коротко, то Telegram-воронка – це дійсно як суперефективний менеджер, який на автоматі і однаково працює з кожної з людини, яка є в воронці. Якщо хочеш отримувати більшу кількість депозитів за той самий рекламний бюджет, користуйся телеграм-воронками. Я вже пояснив їхню вигоду сьогодні. А також під відео буде посилання, де ми поділимося з вами готовим шаблоном телеграм-воронки, яка вже зараз працює у нас. А ти підписуйся на наш YouTube канал поки що, там буде ще багато цікавої нової інформації. До зустрічі!